Це Марійка, їй 4 місяці. Одне щеплення від поліомієліту ми вже зробили. Скільки ще потрібно зробити щеплень, щоб захистити мою дитину?
Для захисту від поліомієліту дитина потребує декількох щеплень. У відповідності до календаря щеплень в Україні вакцинація на першому році життя проводиться трьома дозами. В 2 і в 4 місяці проводиться вакцинація інактивованою поліомієлітною вакциною, коли вакцина вводиться ін'єкційно. В 6 місяців у вигляді крапельок для роту використовується оральна поліомієлітна вакцина. В подальшому проводиться ревакцинація в 18 місяців, в 6 років і в 14 років оральною поліомієлітною вакциною.